Привіт! Я Єлизавета Дорошенко. Мені 7 років. Я приїхала із міста Суми. Я професійно займаюся модельним бізнесом і є досить відомою в Україні дитячою моделі. Навчаюся в музичній школі, займаюся бальними танцями та граю у народному театральному колективі. Я дуже люблю дарувати подарунки за власні кошти, які я отримаю, працюючи диктором та знімаючись в рекламі. На крок до зірок прийшла за яскравими враженнями та новими друзями.
Вона завітала до нас за яскравими враженнями.
І обіцяє подарувати нам справжню зимову казку посеред весни.
Зацікавились? Тоді зустрічайте Дорошенко Єлізавету!
Місто Суми!
На білім острові, де скелі гострі нема ні кущика, ні деревця. В снігах полишені замерзлі трішечки, пінгвіни сваряться та щось кричать. Пінгвіни лапками на полюсі стоять, що вечора танцюють ча-ча-ча, південний полюс, смуга снігова, танцюють ча-ча-ча та п'ють гарячий чай. Пінгвіни лапками на полюсі стоять, що вечора танцюють ча-ча-ча, південний полюс, смуга снігова, танцюють ча-ча-ча та п'ють гарячий чай. Товстенькі та смішні стоять на острові, чекають десь на них весняні дні. Шляхами сталими гуляють парами, танцюй разом і ти з пінгвінами.
Пінгвіни лапками на полюсі стоять, щовечора танцюють ча-ча-ча, південний полюс, смуга снігова, танцюють ча-ча-ча та п'ють гарячий чай. Пінгвіни лапками на полюсі стоять, щовечора танцюють ча-ча-ча, південний полюс, смуга снігова, танцюють ча-ча-ча та п'ють гарячий чай. Пінгвіни лапками на полюсі стоять, щовечора танцюють ча-ча-ча, південний полюс, смуга снігова, танцюють ча-ча-ча та п'ють гарячий чай. Та п'ють гарячий чай. Дякую.
Цікаво, чи сподобалася зимова історія нашим суддям?
Слово вам, Владислав Багінський!
Мені дуже сподобалось. Ти вільно почуваєш себе на сцені. Я бажаю тобі перемогти в цьому проєкті.
Дякую.
Наталія Бучинська!
Єлизавета, ти така красуня, ти сьогодні така маленька леді, гарно себе тримаєш. Видно, що ти займаєшся танцями, так?
Так.
Якими танцями ти займаєшся?
Бальними.
Зразу видно, я так і подумала, що бальні танці. Ти гарно заспівала, ти тримала глядача. Удачі тобі.
Дякую.
Так і далі йди.
Дякую.
Михайло Поплавський!
Єлизавета прекрасно представила місто Суми. Хороша хореографія і дуже цікавий, особливо дизайн був дуже цікавий. Давайте поаплодуємо.
Дякую.
І ти рівненько виконала дитячу конкурсну програму для твого віку. Це прекрасна, хороша пісня. Так тримати, молодець.
Дякую.